При колоректальному раку, тобто злоякісних пухлинах товстої кишки та прямої кишки, близько 60, а за деякими даними навіть 70% пацієнтів будуть мати метастази в печінку у різні строки. Саме метастатична хвороба часто призводить до тяжких наслідків або загибелі пацієнтів. Привіт! Мене звуть Анатолій Скумс, і я абдомінальний хірург, хірург-онколог. Працюю в Національному науковому центрі хірургії та трансплантології імені Олександра Олексійовича Шалімова. При колоректальному раку, тобто злоякісних пухлинах товстої кишки та прямої кишки, близько 60, а за деякими даними навіть 70% пацієнтів будуть мати метастази в печінку у різні строки. Це пов'язано з тим, що захворювання є доволі агресивним і дуже часто діагностується на пізніх стадіях. Первинна пухлина товстої або прямої кишки є не настільки небезпечною. Саме метастатична хвороба часто призводить до тяжких наслідків або загибелі пацієнтів. Але медицина зробила великий крок вперед у лікуванні цих пацієнтів. І якщо ще декілька десятиліть тому наявність метастазів в печінці була протипоказом до радикального лікування, то на сьогоднішній день навіть десятки метастазів у пацієнтів дозволяють провести радикальне оперативне втручання та хіміотерапевтичне лікування, що дає дуже гарний довгостроковий результат. Як приклад можу привести нещодавній візит пацієнта, який приїхав на післяопераційний контроль. Ми його оперували 2 роки назад з приводу 17 колоректальних метастазів у печінку, і на сьогоднішній день він не має ознак продовження захворювання та живе повноцінним життям. Метастази колоректального раку в печінку діагностуються найчастіше за допомогою КТ або МРТ, рідше за допомогою УЗД. Тут варто зазначити, що близько половини пацієнтів, тобто в 30%, метастази в печінку можуть бути діагностовані одночасно з пухлиною кишківника. І ще у половини пацієнтів ці метастази можуть з'явитись протягом життя, тобто вже після видалення первинної пухлини. Саме це обґрунтовує необхідність постійного післяопераційного контролю, який включає регулярну здачу онкомаркерів та проведення комп'ютерної томографії або магнітно-резонансної томографії. Лікування колоректальних метастазів зазвичай є комплексним, і до нього відносяться методи локального контролю захворювання, тобто хірургічне видалення метастазів, яке може відбуватись як відкритим, так і лапароскопічним шляхом, а також методи локальної деструкції, тобто радіочастотна та мікрохвильова абляція. Як правило, лікування доповнюється хіміотерапевтичним лікуванням або таргетною терапією. Одним з таких прикладів комплексного лікування є історія нашого пацієнта, у якого було одночасно діагностована пухлина товстої кишки та множинні метастази в печінку.
Лікування його ми розпочали з хіміотерапії, після завершення якої була змога провести радикальне оперативне втручання. Під час операції ми видалили частину товстої кишки разом з 10 метастазами у печінку. Та у післяопераційному періоді ми продовжили хіміотерапевтичне лікування. Через рік, на жаль, виник рецидив, 2 метастази у печінку, але була змога провести повторну резекцію печінки, тобто повторне радикальне видалення метастазів. І після цього ми вже маємо 2 роки без ознак продовження захворювання. Попри те, що ризик повторного виникнення метастазів у печінку великий, регулярне обстеження та спостереження дає змогу виявити рецидив на ранніх етапах та вчасно відреагувати лікуванням. Враховуючи, що метастазування в печінку відбувається саме на пізніх стадіях захворювання, хочу ще раз підкреслити важливість проведення скринінгу раку товстої кишки, який найчастіше полягає у проведенні колоноскопії раз у 5 років усім після 45 років. Людям, у яких є випадки раку товстої або прямої кишки у сім'ї, варто розпочинати скринінг після 30 років. Не зволікайте звертатись до лікарів, оскільки саме вчасна діагностика дозволяє виявити захворювання на ранніх етапах та успішно пролікувати його.